Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, двигун два літра, бензин, механіка, п'ятиступка, передній привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, дуже красивий колір, тоновані вікна, на легкосплавних дисках, літня гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, дивіться, все максимально збереженому стані. Давайте заглянемо в багажник. Багажник практично новий, ним ніхто не користувався, дивіться, стан пластику, ніде нічого не фарбовано. Шторка, сітка, докатка, повністю весь комплект присутній. Дивіться, навіть тримається заднє скло. Ходімо далі. Велюровий сірий салон, дуже красивий, зручний. По комплектації чотири електросклопідйомника, E S P, кондиціонер, штатна мультимедіа з U S B, пробіг автомобіля сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Стан керма, кермо не шите, не фарбоване, все в оригіналі. Ось такий стан. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном, також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба. Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, двигун два літра, бензин, механіка, п'ятиступка, передній привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, дуже красивий колір, тоновані вікна, на легкосплавних дисках, літня гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, дивіться, все максимально збереженому стані. Давайте заглянемо в багажник. Багажник практично новий, ним ніхто не користувався, дивіться, стан пластику, ніде нічого не фарбовано. Шторка, сітка, докатка, повністю весь комплект присутній. Дивіться, навіть тримається заднє скло. Ходімо далі. Велюровий сірий салон, дуже красивий, зручний. По комплектації чотири електросклопідйомника, E S P, кондиціонер, штатна мультимедіа з U S B, пробіг автомобіля сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Стан керма, кермо не шите, не фарбоване, все в оригіналі. Ось такий стан. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном, також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.